Вітаю вас. На початок богослужіння бажаю зачитати текст, який записаний друге післання апостола Петра, перший розділ з 5 вірша. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чисноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманості терпеливість. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я ще зачитаю один текст, щоб ми так нагадали про цю книгу і про що ми роздумуємо. Це основні ключові слова цієї книги. Це останній розділ, третій, останні два вірші. 17-18. Каже Петро так. «Тож ви, улюблені, знаючи це наперед», тобто Петро, він говорив ціле післання, а потім каже: «Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого обґрунтування або утвердження, але щоб зростали у благодаті і пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Йому слава тепер і дня вічного. Амінь». Ми роздумуємо якраз над цією книгою, де Петро, він навчає, закликає, щоб зростати у пізнанні Ісуса Христа. Чому саме? Тому що завжди є небезпека бути зведеним, як він каже у останніх віршах, що блудом безбожних, тобто, іншими словами, їхнім образом життя. І минулого разу ми також бачили на прикладі Валаама, в якого не було стримання, як він слідував за своїми бажаннями і що відбулося, він в кінці загинув. І це не відбулося одночасно, це не відбулося одномоментно. Це була річ, гріх в його житті, гріх нестримання, і до чого він його призвів. Далі бачимо, Петро говорить далі як одну з складових нашого освячення, бо ми говорили, що має бути чеснота, у вірі показати чесноту, стримання, пізнання. І сьогодні будемо говорити про терпеливість. Терпеливість якраз як частину нашого освячення, як характеристику Божої людини, як те, що є у Бога, є в Ісуса Христа, є Його славою, тому що вище ми читали, що ми через пізнання Його отримали якраз обітниці, через які ми стали причасниками Його істоти, божественної істоти. Іншими словами, ми стали причасниками Його характеру. І про це Петро якраз і говорить. Я хотів сьогодні якраз поговорити про терпеливість або терпіння, або довготерпіння.
Що вони також є частиною нашого освячення, що ми не зупинялися і зростали у пізнанні Ісуса Христа, і терпіння також, як одна з складових, також відображалося в нашому житті. Терпіння – це про вміння переносити труднощі, триматися переконань, незважаючи ні на що, переносити страждання, не втрачати надію протягом якогось часу і часто невизначеного, бо ми не знаємо, скільки це буде відбуватися. Терпіння – це часова характеристика. Тобто, якщо ми говоримо про терпіння, то це не щось одномоментне, якесь випробування там, короткочасно, а це пов'язано з часом. Якщо йде мова про терпіння, терпіти, то це обов'язково часова характеристика. Не кількісна, а часова. Сьогодні ми будемо говорити про декілька аспектів, щоб зрозуміти, що таке терпіння або терпеливість. Не всі ми аспекти будемо розглядати, бо нам не вистачить часу, щоб так усі там аспекти терпеливості побачити. Але декілька ми розглянемо, щоб нагадати ще більше для себе, щоб працювати з допомогою Господа над нашим характером. Минулий раз ми говорили, що про стримання, і не може бути такого, що в людині, наприклад, буде терпеливість, але нема стримання. Якщо нема стримання, терпеливості, відповідно, точно не буде. Але буває так у житті, що, наприклад, якась ситуація відбувається у житті, якась там позитивна, і ми маємо можливість стримуватись, да? Там, знаємо, що це потрібно, це не потрібно, щось позитивне. Але може бути, що нам складно, коли приходить щось негативне, вірно, правильно реагувати на це. Один з аспектів терпеливості – це у значенні бути постійним стосовно Божої правди, стосовно виконання Його слова, залишатися вірним до кінця, попри все, і принести плід Господу і отримати нагороду. Тобто людина терпелива – це та, яка залишається вірна Господу, вірна Слову, вірна своїм переконанням, і вона приносить плід Господу і отримує нагороду. Тоді ми говоримо, що ця людина має терпеливість. Тому я говорив на початку, що терпеливість – це часова характеристика, тобто має якийсь пройти час, і цей час визначений якраз Господом для того, щоб його вистачило, що ми принесли плід і отримали нагороду. Оце тоді є дійсно терпеливість. Якщо щось відбувається якийсь час, і ми якийсь там час там терпіли-терпіли, потім ми перестаємо терпіти і робимо якісь вчинки, то це не терпеливість. Бо люди, які володіють терпеливістю, вони приносять плід і отримують нагороду.
І про це ми якраз і поговоримо. Перший текст, який би хотів, щоб ми зачитали, це Луки 21:19, що можна, брати, відкрити, бо у нас декілька ссылок, щоб я міг так швиденько нам нагадати. Бачимо такий текст: «Терпеливістю вашої душі свої ви здобудете». Контекст йде мова про останні часи, про останні події, про зруйнування храму, про те, що Ісус навчає, що має відбутися. І він каже, там вище у тексті йде мова про те, що учнів за імення Христа будуть переслідувати, думаючи, що вони виконують волю Божу, і будуть ненавидіти їх, тому що вони не пізнали Отця, не пізнали Ісуса Христа, але вони повинні залишитися вірними своїм переконанням і імення Ісуса не відкинути. І тому каже, терпеливістю вашою душі свої ви здобудете. Тобто у цьому контексті бачимо, що коли говорить Христос про терпеливість, Він має на увазі, що вони повинні залишитися вірні своїм переконанням. Тобто, що Ісус є Син Божий, Він прийшов від Отця, прийшов від Бога. І тобто терпіти – це залишитися у тому стані, в якому Ісус їх залишив. Тобто от, триматися тих переконань. Бо бувають інколи люди думають, що терпеливість – це тільки про страждання. І терпеливість – це, якщо я, наприклад, переношу якісь дуже сильні страждання, я знаю, що в мене є терпеливість. Не завжди, коли є страждання, важкі обставини, у тієї людини є терпеливість. У неї є обставини, але не завжди є терпеливість. Бачимо, переносити страждання і бути терпеливим – це різні речі. Бо Ісус закликав учнів не просто страждати за Нього, не в тому терпеливість, щоб страждати за Ісуса, а в тому терпеливість, щоб у стражданнях, у різних випробуваннях залишитися якраз вірним Йому, любити Його, визнавати Його. У цьому зміст терпеливості. Навіть таке вчення є, що люди деякі вірять, що якщо, наприклад, ми віримо, що церква буде підхоплена до великої скорботи, але є такі категорії людей, які вірять, що ні, церква повинна перенести багато страждань, тому що от як вона без страждань спасеться. І вони думають, що для того, щоб спастися, треба дуже вистраждати. Тобто вони десь думають, тут нема терпінь, нема страждань, знаєш, як можна спастися. І вони прирівнюють десь оце терпіння, оце страждання до терпіння. А воно, бачимо, саме страждання не дає спасіння. Дає спасіння залишитися вірним, чи то позитивні обставини, чи негативні. Ще один текст, я хотів, щоб ми зачитали, це Луки 8 розділ з 15 вірша.
Написано так. Ми знаємо цю притчу, але ми пороздумаємо так, з такої сторони про терпеливість над нею. Але те, що в добрій землі, оце ті, хто як слово почує, береже його у щирому і доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Бачимо, що виріс плід у добрій землі потрібен що? Час. Потрібно довгий час зберігати серце своє яким? Добрим і щирим. І це якраз Ісус і називає терпінням. Тобто, коли людина своє серце довгий час зберігає щирим, добрим, оце Ісус називає терпіння. Тоді тільки плід буде. Якщо цього нема, то плоду воно не приносить. Бачимо, що на противагу людям з щирим серцем, добрим серцем, бачимо, є такі люди, які не постійні або не вповні посвячені. І це вище описується про кам'янистий ґрунт, описується про ґрунт, який у терні, да, сіє зерно той, хто сіє, сіяч. Такі люди прийняли ніби, але вони не постійні. Вони своє серце не бережуть добрим і щирим. І, відповідно, вони не приносять плід. Для того, щоб принести плід, якраз потрібно працювати над своїм серцем, щоб воно постійно, постійно було добрим і щирим. І оце називається терпеливість. Тобто терпеливість – це постійно пильнувати над своїм серцем, зберігати його здібним, щоб сіяч міг посіяти слово, яке уродить, проросте і принесе плід. Терпеливість – це про людей постійних, людей вповні посвячених Господу, вповні посвячених Божому Слову, Його правді. Це не людей, яких тільки вони захоплюються там на короткий час Біблією, чи Господом, чи вірою в Ісуса, і потім тухнуть, і потім в них інші пріоритети, вони не про таких. Бачимо, що люди, які мають терпіння у такому контексті, да, у цьому напрямку, це люди постійні, посвячені цій справі, щоб у їхньому серці дійсно Бог він міг щось зробити. Бачимо, яка відповідальність на нас, щоб наше серце воно завжди було здібне почути Слово Господнє. Бо сіяч, він приходить сіяти, хоче посіяти, щоб був плід, щоб був врожай. Але вже від нас, як від ґрунту, залежить от постійно бути в такому стані. Це про терпеливість. Ще один текст, я хотів, щоб ми зачитали, це післання до євреїв, 6 розділ. Він подібний, також йде мова про ґрунт. Там, звичайно, йде про негативному значенні, але ми для себе деякі уроки візьмемо із цього тексту також.
Шостий розділ з першого вірша. Тому полишімо початки науки Христа та й звернімося до досконалості, і не кладімо знову засадин покаяння від мертвих учинків та про віру в Бога, науки про хрещення та про покладання рук, про воскресіння з мертвих та вічний суд. Зробимо і це, коли Бог дозволить. Не можна, бо ти, що раз просвітились були і скуштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали знову відновляти покаянням. Коли вдруге вони розпинають в собі Сина Божого і зневажають. Бачимо, йде мова про категорію людей, які залишили Ісуса, які відпали від Нього. Ми не будемо говорити конкретно з яких причин і коли це відбувається, але беремо як факт. Відбувається це, і Господь знає, коли це відбувається. Але бачимо, що автор, він наводить таку алегорію про таких людей. Про людей, які отримують від Бога благодать таку ж саму, і Слово, і Духа Святого, і силу, яку Бог дає, які приносять плід, і ті, які так само отримують, але плід не приносять. Це сьомий вірш, така алегорія також, як і в Луки. Бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї, і родить рослини добрі для тих, хто їх вирощує. Вона благословення від Бога приймає. Тобто про тих, які плід приносять. Але та, що приносить терня і бутяча, не потрібна вона та близька до прокляття, а кінець її спалення. Бачимо, що може бути, що людина, дві людини. Одна людина приймає від Бога благословіння і все добро, яке Бог дає, і нічого нема, лише роди будяче. І бачимо, така подібна або близька до прокляття. Така почва або така категорія людей. Але інші, які приймають і родять, і для того, хто їх сіє, хто очікує плоду. І потім автор, він звертається до отримувачів і каже так: «Та ми сподіваємося, любі, кращого про вас, що спасіння тримаєтесь, хоч говоримо і так». Прошу братів 9 вірш відкрити в перекладі Попченка.
Щодо вас же, улюблені, ми впевнені, що ви в кращому стані і пов'язаному зі спасінням, хоч так і говоримо. Бачимо, що автор говорить, що він сподівається, що вони все ж таки ближче до спасіння. Бо якщо ті, про них вище написано, що вони ближче до прокляття, то до цих він сподівається, що вони ближче до спасіння. Каже, хоч так ми говоримо. Каже, та не є Бог несправедливий, що забути діло ваше та працю любові, яку показали в ім'я Його ви, що святим послужили та служите. Каже, нагадує, дивіться, каже, ви послужили святим і служите, і Бог пам'ятає те, що ви зробили. Але що їм не вистачає? Що не вистачало їм? До чого він надіється і закликає їх? Ми ж бажаємо, щоб кожен із вас виявляв таку саму завзятість на певність надії аж до кінця. Тобто те, що вони робили в їхньому житті, було добре, він хвалить їх, але каже, щоб вони що? Таку саму завзятість на впевненість в надії, про яку нижче буде говорити, виявляли до самого кінця. І це, звичайно, якраз про терпеливість, бо далі він каже такі слова, що ви не розлінилися, але переймали від тих, хто обітниці спадковою вірою та терпеливістю. Тобто Павло, він називає отакий образ життя, коли ти розпочав якусь працю, яку тобі Господь довірив у житті, до кінця він називається оце терпеливість. І вам необхідна терпеливість, щоб це звершити до кінця. Щось подібне, як ми говорили в Луки. Терпеливість – це залишитися вірним над тим, що Бог тобі доручив. До тих пір, поки ти не принесеш плід і не отримаєш нагороду. Тут те же саме. Так, тому вам потрібна терпеливість. І далі він наводить приклад Авраама. Бо Бог, обітницю давши Авраамові, як не міг ніким вищим поклястися, поклявся сам собою, говорячи: «Поблагословити я конче тебе благословлю, та розмножити розмножу тебе». І терплячи довго, отак Авраам одержав обітницю. Написано, і терплячи довго, отак Авраам одержав обітницю. Бачимо, що йде мова про терпіння Авраама, але ми не знаходимо, що, наприклад, Авраам переносив страждання, що його там у в'язниці там мучили, і він терпів страждання. В якому контексті йде мова? Терплячи так Авраам, чекаючи так Авраам, залишаючись вірним Богу, залишаючись вірним своїм переконанням, тому що він був впевнений, що той, хто пообіцяв, виконає обітницю. Тобто мати терпіння – це, як і Авраам, бути переконаний, що Бог виконає обітницю. Друге – це залишатися в тому стані і виконувати працю Господню, поки не буде плід, чи то в нашому серці, чи безпосередньо якась праця для Господа, і не отримаємо нагороду, яку отримав Авраам.
Прошу відкрити ще один текст, Римлянам 4, 4 розділ з 18 вірша. Щоб ми побачили якраз то переконання, упевненість, якої Авраам так довго тримався для того, щоб отримати благословіння і виконання обітниць. Він проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів. За сказаним, таке число буде насіння твоє. Далі. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби Сариної за умертвілу. Далі. І не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився у вірі і віддав славу Богові. Ми знаємо життя Авраама, знаємо різні історії, які були в його житті. Але читаючи цей текст, ми розуміємо, що він робив. Йому було складно в житті довіряти Богу, йому було складно триматися тих переконань, які в нього були на початку. Бо коли Бог йому пообіцяв насіння про Ісуса Христа, про благословіння, що благословлявся через нього всі народи, написано, що він увірував. І увірував без доказів, будучи вже в такому похилому віці. Але ще більше, пізніше написано, що і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство. Але що зробив? Але зміцнився у вірі. Не знаємо, коли це відбулося, але бачимо, що Авраам все своє життя він зміцнювався у вірі. Це був процес, і оце його життя – це життя терпіння, це бути дійсно по-справжньому терпеливим. Він довго чекав, але Бог виконав його свою обітницю і свою обіцянку, яку він давав. Бачимо, що терпеливість, ще раз, це про час, це про залишатися вірним. Тобто можна сказати, що людина терпелива – це вірна людина. Тобто це десь синоніми у даному контексті. Друге, у другому якби значенні, або можна з іншої сторони, терпеливість – це вірно, добре, мудро себе поводити у випробуваннях і в стражданнях. Якова, перший розділ з другого вірша, будь ласка. Якова, перший розділ з другого вірша. Дякую. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в всілякі випробування. Декілька віршів зачитаємо.
Знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, що ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить він у Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Бачимо також тут Яків говорить про терпеливість. І терпеливість у значенні, щоб вірно, добре, мудро себе поводити у випробуваннях. Тобто людина терпелива – це яка у першу чергу, бачимо, правильно сприймає випробування. Тому що випробування, вони можуть приходити у життя різних людей, одні й ті ж самі. Але от вміння від Бога навченим бути, вірно сприймати якраз випробування – це про терпеливість. Можна сприймати випробування як випадок чужий, що не зрозуміло, чому це зі мною сталося. Можна ожорсточуватися, чому це зі мною сталося, і ожорсточуватися на людей, і бути незадоволеним. А можна сприйняти це як волю Божу, у мирі, в спокої, більше того, погодитися з тим, що відбувається. І гарним прикладом для нас у першу чергу є Ісус Христос. Тому що те, що Він мав перенести, Він не просто це переніс, Він у першу чергу на початку він з цим погодився. У нашому житті, коли приходять випробування, ми не можемо їх контролювати, вони приходять в наше життя. Ми не можемо сказати, що не приходьте випробування. Але в житті Ісуса Христа Він міг вибирати, або вони були би, або їх не було. І Христос показує нам гарний приклад, що Він погодився. Він з ними погодився, Він погодився з тим, що має бути в його житті. І Він сказав, нехай буде воля твоя. Тому людина терпелива, коли приходить випробування, у першу чергу це правильне сприйняття випробування, це погодитись. Щоб перенести випробування вірно, у першу чергу треба погодитись, згодитись з тим, що відбувається. І це, напевно, саме важче, і це, напевно, є ключ взагалі до проходження випробування, те, як ми їх сприймаємо. Далі бачимо, що це випробування, воно дає терпеливість. Це результат, коли ми вірно сприймаємо випробування, воно дає терпеливість. Ще один текст, прошу, 1 Петра 1:6.
Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. І сьомий. Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу, честь, славу при з'явленні Ісуса Христа. Бачимо, як Петро він називає випробування. Подібно, як і Яків, в першу чергу каже, що потрібно правильно сприйняти випробування. Також показує, що вони роблять, випробування в житті. І каже таку річ, що щоб досвідчення вашої віри, тобто досвід, було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і вогнем випробовується. У цьому тексті, коли Петро говорить про випробування золота, да, то це слово «випробувати золото» – це не перевірити, яке воно за якістю. Це перетопити, переплавити. Інколи часто така фраза «випробувати золото», то вона означала перетопити. Коли його топлять, да, то всі оці домішки, вони догори піднімаються. Вони значно легші, густину мають меншу, вони піднімаються вгору. І потім їх просто так збирають. То слово «випробувати» у даному тексті, коли йде мова про золото, це не перевірити його якість, а саме надати йому якості. Щось подібне з нашою вірою. Коли Бог каже «випробовую віру», це не випробую віру для того, щоб узнати, чи ви вірні, чи не вірні, чи ви вірите в мене, чи не вірите. Господь знає, чи ми будемо вірні даже. Він наперед все знає, йому не потрібно якісь маніпуляції робити для того, щоб якість нашу перевірити. Коли йде мова про випробування, то це випробувати, щоб надати якоїсь якості, як надають якості золоту, да, його очищають. І щось подібне відбувається з нами. Тому що якраз і у таких речах ми набуваємо якраз оцієї справжньої терпеливості, коли ми проходимо ці випробування. І останній текст, який ми зачитаємо, будемо молитись, це Євреїв 12:11. Це про те, що коли ми проходимо випробування і коли є терпіння, то приносить нам плід якраз. І написано так: «Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності». Бачимо, що навчає нас Писання, що у той момент, коли проходимо якісь випробування, у той момент ці речі нам не здаються потіхою, але чим? Смутком. Але, каже, згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Бачимо, що має з'явитися терпеливість як плід праведності в нас. Але для цього потрібно час, бо, каже, згодом для навчених нею. Тому най Господь нас поблагословить, щоб ми Маючи нашого Господа, маючи ті обітниці, про які і Петро говорив у першому розділі, які ми отримали, що ми, зростаючи в пізнанні Ісуса Христа і корячись Йому, щоб у нас якраз і виявлявся цей мирний плід праведності у вигляді терпіння, терпеливості. І нехай через це все буде прославлений наш Господь. Амінь. Будемо молитися.